Історія доджболу розпочалася з ігор школярів, проведення найпростіших змагань, формування клубів і нарешті федерацій. Світове визнання доджболу відбулося зі створення у дві тисячі одинадцятому році Міжнародної федерації доджболу, яка об'єднала національні федерації С Ш А, Канади, Гонконгу, Малайзії, Нової Зеландії та Австралії. Є три різновиди доджболу: змагання у закритих приміщеннях, пляжний доджбол та доджбол на батутах. Найбільш популярним є гра у закритих приміщеннях. Саме з цього варіанту доджболу, починаючи з дві тисячі дванадцятого року, проводяться чемпіонати світу серед жінок і чоловіків. Першими чемпіонатами світу серед чоловіків була збірна команда Гонконгу, а серед жінок збірна команда С Ш А та Канади. Традиційно у доджбол грає дві команди, у кожній по шість гравців. Завдання гри полягає в тому, щоб вибити за допомогою спеціальних м'ячів всіх гравців команди суперника. Ця захоплююча е, командна гра не передбачає обмеження по віку і статі і не потребує додаткової фізичної підготовки. У свій час в Альбертському університеті Канада навіть вирішили відмінити обмеження щодо кількості учасників. Студенти встановили світовий рекорд з гри в доджбол. На майданчику було одночасно тисяча двісті п'ятдесят м'ячів та чотири тисячі дев'ятсот сімдесят дев'ять гравців. Доджбол – двостороння командна гра з гумовими м'ячами, яка проводиться на прямокутному майданчику, обмеженими бічними та лицевими лініями. Мета гравців – вибити якнайшвидше гравців іншої команди у відведений для гри час. Правила гри. Команда складається з восьми осіб, шість основних гравців, два гравці для заміни та двох подають. Ті, хто подає, не може перебувати в активній зоні. Ті, хто подає, може кидати м'ячі своїм гравцям або поміщати м'ячі в активну зону. Якщо гравці їхньої команди не потребують м'ячів, подавець зобов'язаний віддати м'ячі протилежній команді. Розміри майданчика п'ятнадцять на дев'ять метрів. Лінія поділу відокремлює майданчики двох команд. Зональна лінія служить для відступу після вкидання. У в'язниці перебувають вибиті гравці. Під час гри не можна заступати гравцям за лінію поділу, основну лінію та бічні лінії. Гравець, м'яч якого спіймали, вибуває, і команда, яка спіймала м'яч, виводить на поле вибитого гравця. Гравець має заходити на поле прямо з в'язниці.
Гра починається з вкидань. Гравці вишиковуються в лінію за задньою межею, за межами поля. Після свистка судді команди можуть бігти до лінії поділу і захопити стільки м'ячів, скільки зможуть. М'ячі мають бути передані чи віднесені за зональну лінію, тільки після цього можна вибивати. Гравець вважається вибитим тільки тоді, якщо його торкнувся м'яч, кинутий противником, торкнувся одежі або будь-якої частини тіла. М'яч, який відскочив від підлоги, не вважається, що вибив. Кинутий м'яч спійманий супротивником. Навмисно, навмисно кидок у голову чи удар ногою на розсуд судді. Якщо гравець заступає за лінію меж поля чи лінію поділу. Час гри. Після закінчення п'яти ігрових хвилин перемагає команда, в якій залиши, залишається найбільша кількість активних гравців на майданчику. При рівній кількості гравців програє команда, у якої першої виб'ють одного з гравців, що залишається. Протягом гри команда може попросити один тайм-аут тривалістю тридцять секунд, протягом якого вона може зробити заміну гравців. Тайм-аут може взяти тільки капітан команди. Якщо в активній зоні команди є м'ячі, але команда не атакує понад п'ять секунд, вона може отримати попередження від судді. З третім попередженням команді зараховується технічка, технічна поразка на зустрічі.